Що не варто робити, щоб реалізувати задумане? <laughs> Ну, найперше, не варто боятися і не варто сильно хвилюватися, і не варто, знаєте, от з'їдати самі себе, бо ви рушите, самі себе руйнуєте зсередини. Не можна, тому що ви, наприклад, можете настільки переживати, що навіть не спати ночами. Ну, це не доводьте себе до ручки, це перше. І використовуйте всі можливості, бо можливості точно будуть. Які? От дивіться, які можливості? Якщо ви звернетеся до інших людей за допомогою, вам залюбки допоможуть. Тут вийшли два мужчини, тобто ви спокійно можете не тільки на себе покладатися і переживати, і самі себе з'їдати, а зверніться по допомогу, тому що якщо ви не звернетеся, вам буде дуже важко. Але якщо ви звернетеся, то аж дві людини зможуть вам допомогти, направити, підсказати, розказати. І, ну, от дивіться. І ви побачите, по-перше, наскільки це легко все можна буде зробити, реалізувати. І я би сказала, просто, розумієте, легко і просто. І можливості будуть, і все вийде. Да, будь ласка. Тобто, дивіться, звертайтеся за допомогою до інших людей. Вам залюбки поможуть, і ваш результат буде, ну, навіть перевершить ваші очікування.